І так, всім добрий ранок, день <laughs> чи вечір, я не знаю, в який період ви дивитесь це відео, але в мене зараз ранок, тому доброго ранку. З назви відео, і, мабуть, ви зрозуміли, що сьогодні я хочу розповісти вам про двигун <laughs> Лондона. Я би це так назвала, бо, як на мене, завдяки ньому Лондон і працює. Тому в сьогоднішньому відео ми з вами дізнаємось трошки більше про лондонське метро. Кожен мій робочий день починається з того, що я йду на метро. Сьогодні ви йдете на метро <laughs> разом зі мною. Взагалі, я пам'ятаю, коли я перший раз спустилась в метро, тоді воно мені здалось дуже складним, дуже важким, бо тут багато розгалужень і дуже важ... дуже легко заїхати бозна куди. Щоб дістатись до роботи, я зараз сідаю на потяги, які курсують без водія. В одному з влогів я вже про це розповідала. Взагалі, така серйозна відмінність лондонського метро від київського метро полягає в тому, що тут прикладати карту для оплати потрібно не лише на вході в метро, а й на виході з метро. І це потрібно робити обов'язково, бо якщо це не зробити, наприклад, на виході, у вас просто зніме максимальну суму за проїзд І все. Попадаєте просто на бабки. У мене такого не було, але я знаю ситуації е, людей, в яких реально так, ну, знімало нормально таку суму. Таке сонечко, взагалі, е, по, по прогнозу о другій годині має бути дощ. Хоч і так і не скажеш. Щодо цін, я розповім це трошечки пізніше, але зараз вже можу сказати, що ціни відрізняються від того, в якій зоні ви живете, в якій зоні ви заходите в метро, в якій зоні Лондона ви виходите з метро, і також від годин. Тобто є година пік, в яку ціна дорожча.
Поки на дворі ще є більш-менш нормальне світло, хочу все-таки закінчити це відео і розповісти трохи більше, як я і обіцяла, про лондонське метро. Е, можливо, знаєте, можливо, ні, але лондонське метро – це найперше метро в світі.
Зараз ми знаходимося в лондонському метро, воно найстаріше в світі.
І люблю таке порівняння, що лондонське метро відкрилось в ті часи, коли в Україні лише відміняли кріпосне право, тому ви розумієте, настільки тут все <laughs> більш продвинуто. Як ви зрозуміли, метро тут дуже велике, я показую, зараз ви бачите карту самого метро, тут дуже багато гілок, дуже багато різних розгалужень, і, як я вже казала, дуже легко просто заїхати бозна куди. Тому, якщо ви перший раз приїхали в Лондон і ви використовуєте метро, обов'язково раджу користуватись картами. Кажу додаток, я забула, як він називається, ви його маєте бачити десь зараз на екрані. Бо через цей додаток набагато точніше показує всі проблеми якісь і точний маршрут, більш точний і комфортний маршрут саме в даний момент, коли ви це дивитесь. Бо Google Maps, <laughs> наприклад, вони зараз навіть неправильно показують ціну на проїзд в метро. Щодо ціни на проїзд. Взагалі, англійці багато хто користується саме Oyster Card. Це карти, які поповнюються як проїзний, як це, в принципі, в Києві. Там, чим більше ти поїздок сплачуєш, тим це дешевше, десь там трошки вигідніше. От, але, як мені сказали, це вигідно лише для людей, які їздять такі дуже зайняті, і вони використовують транспорт там шість днів на тиждень, як мінімум. От, мені це не вигідно, бо я користуюсь транспортом десь чотири, чотири з половиною дні.
От, е, тому для мене це невигідно. Мені вигідніше всього платити просто е, Apple Pay відразу або телефоном, або просто якоюсь банківською картою, бо в такому випадку вона просто знімає от звичайну суму за проїзд. Дуже важливо от те, що не купуйте квитки в автоматах, такі одноразові квитки. Чому? Тому що на, ціна на них значно висока, ніж ви просто сплатите Apple Pay або картою. От, це <laughs> провірено на собі, тому <laughs> користуйтесь просто от звичайною банківською картою. Або якщо ви приїжджаєте на один день і у вас ціль просто об'їздити максимальну кількість локацій, то купуйте travel card. Я не пам'ятаю, скільки вона коштує, але коли ми їхали в Лондон з передмістя, разом з потягом у нас виходило тридцять фунтів на людину, от, але це безліміт по карті, тобто ви можете безліч разів користуватися автобусами, безліч разів метро. Тому от для таких travel-подорожей це дуже вигідно. Так от, ціни на метро. Я плачу за метро, враховуючи те, що я живу в третій зоні, моє, моя робота знаходиться в другій зоні, я сплачую в, <laughs> також важливо, що не в годину пік, не в годину пік я плачу три фунти в одну сторону. Недаремно воно рахується найдорожчим у світі. От, три фунти в одну сторону і три фунти назад, тобто шість фунтів в день, але це якщо я не їду в годину пік, або це вихідний день. Година пік в лондонському метро в будні дні зранку з шостої тридцяти до дев'ятої тридцяти і ввечері з четвертої до сьомої. Тобто також дуже вигідно знати ці години, бо буває таке, що там я навіть приходжу в метро там в дев'ять, в дев'ять двадцять вісім, і мені простіше почекати дві хвилини і заплатити менше, ніж я заплатила би в годину пік. А ціна в годину пік, здається, три сімдесят. Тобто, якщо не година пік, це три фунти, в годину пік це три сімдесят. І це лише між першою і третьою зонами. Якщо ви живете далі, слід враховувати, що метро для вас буде коштувати дорожче. Якщо ви будете, наприклад, вже з четвертої зони, ви будете їхати в першу, або навіть з першої, там, чи з другої, третьої, ви будете їхати в четверту, в п'яту, шосту зону. Тому на це слід звертати, звертати увагу. На метро в Лондоні за місяць я витрачаю приблизно сто п'ятдесят — сто вісімдесят фунтів. Так, якщо перевести там в гривню, то це досить дорого, але враховуючи, що тут інша зарплата, в принципі, плюс-мінус виходить однаково, так? Якщо там порівняти зарплату в Лондоні, зарплату в Києві, то за проїзд ми витрачаємо приблизно такий же відсоток. Якщо ви приїжджаєте до Лондона перший раз, там, бо у вас така подорож просто, обов'язково раджу вам спуститись в метро хоча б один разок, якщо ви там користуєтесь автобусами більше, тому що я вважаю, що лондонське це також така історична локація, <laughs> яку потрібно обов'язково відвідати. А що стосується автобусів, автобуси я використовую дуже рідко, тому що просто дуже великі затори і реально дуже важко ними пересуватись. <laughs> Мене, наприклад, конкретно так укачує в тих автобусах, що жах, жах, жах просто. Але в цьому є свій вайб. Ну, блін, двох, двохповерхові червоні автобуси. На них треба обов'язково проїхатись. А ціна в автобусі коштує, здається, фунт сімдесят. Ви також сплачуєте просто Apple Pay. При вході просто скануєте карту або телефон прикладаєте. Або, якщо все-таки є остерка, ви можете так само остеркою. Або ж, якщо ви купуєте travel card, ви її не прикладаєте, а просто показуєте водію на вході. Також проїзд в автобусі е, триває годину, оплата за проїзд годину діє. Е, звісно, якщо ви тим самим автобусом їдете більше години, це нічого. Але якщо ви їдете з пересадкою, наприклад, ви там тридцять хвилин проїхали одним автобусом і потім е, пересідаєте в інший е, через тридцять хвилин, ви знову прикладаєте карту, але з вас не зніме оплату ще раз. Я думаю, ви мене зрозуміли. <laughs> Також в метро можна знайти безкоштовні газети, що також досить прикольно. От, і підсумуємо, найдешевша поїздка в метро вам обійдеться в сто п'ятдесят гривень. десять гривень в київському, чи скільки, вісім метро коштувало? Це взагалі <laughs> сто п'ятдесят вісім. Пишіть в коментарях, як вам це відео. Я думаю, що вийшло цікавіше, ніж би я просто сиділа і розповідала про це. От, але мені дуже цікава ваша думка, тому чекаю ваші коментарі під цим відео. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. І зустрінемось в наступному відео.